Привіт, мої любі українці, гості України. Який черговий лохотрон придумала сьогодні для нас з вами влада? Я просто задумався, і мені стає страшно. Лохотрон, який розрахований на юридично неосвічених людей. Дивіться, що таке С З Ч? Самовільне залишення частини. Це не ті, хто втекли з фронта, а це і ви, коли завтра, не дай Бог, вас бусифікують, і ви десь по дорозі втічете або підете купити водички в ларьок. Або підете десь військового полігону. Ненадовго. Вас об'являть в С З Ч. Кожен з нас може потрапити в С З Ч отак от. Тому для того і треба записати мій номер телефону, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. Але дивіться, в чому лохотрон, який задумала влада сьогодні для тих, хто нібито йшов в С З Ч. Сьогодні з усіх інтернет-джерел лунають такі голосні заяви, що всі СЗЧшники, які сьогодні повернуться назад до частин або до військових там полігонів, відносно них буде закритий кримінал, і все, будете далі служити, і зарплату отримувати, і все буде супер. Тільки вертайтесь, тільки служіть, тільки, тільки, будь ласочка, от тільки. Тепер дивіться. Відкриваємо цей законопроєкт номер дванадцять нуль дев'яносто п'ять, який сьогодні в першому читанні вже Верховна Рада розглядає. Значить, дивіться, і там є така позиція. Відповідно статті двісті вісімдесят шість Кримінально-процесуального кодексу, по С З Ч, по СЗЧшникам кримінальне провадження не закривають. А що відбувається? Дивіться, приходить СЗЧшник, каже, все, я оце от вернувся, перший раз було, все, я готовий служити, давайте там от цей кримінал типа закривай. Кажуть, молодець, іди воювати. І кримінальне провадження просто призупиняють. Його не закривають. Його призупиняють, поки закінчиться війна. Якщо людина загине, то кримінальне провадження закриють в зв'язку зі смертю особи за статтею двісті вісімдесят чотири ка пе ка України. Але питання, що буде, якщо людина потім після війни, ну, вернеться додому? А кримінальне ж провадження відкрите? І ось тут з'являється ця гнила нотка, яку сьогодні чомусь нам з вами не розказують, а просто кажуть, а там кримінал буде закритий, все буде окей. Нічого не окей. Дивіться. Потім, якщо людина, дай Бог, виживе після війни, так, кримінальне провадження відкрите. Воно просто буде призупинене, його відновлюють. І для того, щоб його закрити, прокурор має подати клопотання про звільнення особи від кримінальної відповідальності в порядку статті двісті вісімдесят шість Кримінального процесуального кодексу України. Але це клопотання, по-перше, прокурор може не подати. Це не його обов'язок, це його право. <laughs> Хоче подає, хоче ні, немає обов'язку такого. Може, він погано служив людина або ще в якийсь зальот попаде. Понімаєте, що ви на гачку були. А другий варіант, коли подається таке клопотання в суд, суддя ж це ж клопотання може не задовільнити.
Тому що клопотання – це такий документ, який суддя має розглянути і винести відповідну ухвалу. Або закриваємо провадження, або не закриваємо. Якщо суддя буде вбачати, що там у вас ще якісь є проступки, десь якогось командира ви послали на передку, він якусь заяву на вас написав, то тоді не закриють провадження. Вас тоді притягнуть до кримінальної відповідальності. Але ж вам сьогодні розказують, що все буде хорошо, приходьте тільки воювати. Скажіть, чому держава тримає свій народ от за, за лоха? Ну вибачте, ну іншого слова немає. Ну невже важко, раз ви вже розглядаєте такий законопроєкт, оцей дванадцять нуль дев'яносто п'ять, невже важко зробити зміну в статті двісті вісімдесят чотири Кримінально-процесуального кодексу України і написати, що під час дії воєнного стану особа, яка повернулася з С З Ч, відносно неї автоматично закривається кримінальне провадження, тому що вона вчинила цей злочин вперше і виявила бажання захищати вітчизну. Все, і тоді питань нема. Тоді дійсно людина читає і розуміє, що якщо я сьогодні приходжу назад у військову частину, що до мене автоматично закривається кримінальне провадження, оцей камінь з плеч спадає, і тоді я йду зі спокійною душенькою, іду служити і воювати. Але ні, так не зробили. Хто не поняв, поясню ще раз, що зробили так, що ви вертаєтесь з С З Ч, а тягар на спині висить. Кримінал ніхто не закриває. Він просто призупиняється. А потім вже після війни є два ризики. Я розумію, що більшість цих проваджень дійсно закриють. Але це ж чомусь так зроблено, якась є на це причина. Як ви думаєте, чому сьогодні влада не зробила таке остаточне закриття кримінального провадження, якщо людина повертається з С З Ч? Щоб тримати людину на гачку і потім маніпулювати її, типу, відносно ж тебе кримінал відкритий, так що веди себе як потрібно, щоб це був безкоштовний раб. Другий варіант – це просто це неможливо зробити законодавчо. І третій варіант – це корупційна складова, тому що після війни, щоб закрити це кримінальне провадження, кожен СЗЧшник ще дасть бабла прокурору або слідчому. Як ви думаєте, якою з трьох відповідь правильна? Будь ласка, зайдіть на мій телеграм-канал і там прийміть участь у опитуванні. І дайте там свою відповідь. Там шкала цікава є і просто супер зручно вивчати вашу думку. От ви зараз зайдете на телеграм-канал і ви побачите, я там такі цікаві опитування роблю, і ти бачиш просто дійсно думку людей, дійсно думку народу. Тому що я зараз вам розповідаю своє бачення, що я вважаю, що кримінальне провадження має бути остаточно закрите, тоді людина піде з якоюсь вірою служити. А влада вважає, що ні, людина має бути на крючку. Ми його типа прикриємо, це кримінальне провадження, шторкою так прикриємо, але... То, будь ласка, залиште свій коментар в телеграмі, дуже цікаво буде почитати.
Тепер дивіться далі. Ще один, <laughs> не знаю, це, мабуть, не лохотрон, але це вже для людей, які вже не вірять владі і вже свій вибір зробили. Це люди, які втекли за кордон і сьогодні їм кажуть, вступайте в український легіон, і тоді ви будете безперешкодно кордон туди-сюди перетинати. В Україну, в Євросоюз, по всьому світу літати взагалі без жодних питань. Ну, по-перше, мене цікаво, як це юридично оформлять. Це типа для українського легіону безперешкодний проїзд за кордон на законодавчому рівні? Ну, я такого в законі не бачив, щоб була якась окрема категорія осіб, яка може безперешкодно їздити туди-сюди. А по-друге, ви розумієте, от питання просто зараз також вам резонне поставлю, а ви в коментарях напишіть відповідь. Да і в Телеграм заходьте, пишіть, там набагато цікавіше. Той, хто вже втік. А той, хто втік, українець від війни, оце не вірить в оце все, зробив якусь інвалідність, або там з дітьми, там от втік, да? Як ви думаєте, він сильно хоче сьогодні повертатись? Повернеться ця людина під заманухою, що він нібито зможе спокійно виїжджати або в'їжджати в Україну. Це що, така прям проблема сьогодні? Це саме головне, що цікавить українця, це в'їзд в Євросоюз? Так ми жили воно до Порошенка спокійно собі, нормально, ніхто нікуди не виїжджав, візи оформляли, в кілометрових чергах стояли. І нормально. А сьогодні це як замануха якась, чи що, тільки треба воювати, щоб... І я прошу вас в коментарях просто залишити от таку цікаву думку. Дивіться, людина, яка не вступає в той легіон український за кордоном, вона не хоче в Україні, в Україну їхати, тому що не хоче воювати, чи тому що просто не довіряє владі. Тому що вона знає, що вона туди приїде і все, вона залишиться там в гетто, її там прокатують, вб'ють десь і вже ніхто не буде за неї захищатися. Тим паче її сто відсотків бусифікують, чи там десь там тумаків надають по голові. Яка причина, що людина не хоче вертатись? Скажіть, будь ласка. Розумієте, звісно, ми з вами розуміємо, що йде, ну, м'яко кажучи, недовіра ТЦКшникам їхнім діям, недовіра, тому що не працює закон. І людина дивиться сьогодні в інтернеті те, що відбувається в Україні, вона не поїде сюди ні під жодним предлогом. Не поїде вона сюди. І ви знаєте, сьогодні чиновники з Євросоюзу дивуються, а що ж це таке, що українці не вступають в український легіон? Як так? Французів більше в французькому цьому міжнародному легіоні, поляки туди вступають більше, чим українці. Що ж таке? Я дам відповідь дуже просто. Європейським чиновникам, будь ласка, подивіться це відео, і ви зрозумієте, що ці люди, які виїхали, вони виїжджали не для того, щоб приймати участь у бойових діях. Вони не вірять ні владі, їм не потрібна ні перемога, ні, ні програш в цій війні, і взагалі ця війна взагалі не пече. Тому ці люди є взагалі не вмотивовані. Їх цікавить сьогодні це збільшення пособія, щоб автомобіль там за розтаможку Німеччина нічого там не вела, ніяких нових правил їздити на транспортному засобі, а в ідеалі взагалі знайти роботу і залишитися на пожиттєвому забезпеченні в Німеччині чи в якоїсь Голландії чи в Швейцарії. Розумієте? Ось що сьогодні цікавить український легіон.
Це так, на всяк випадок, що ви розуміли. І на фоні всього цього дуже цікаво звучить тема, що сто тридцять бригад сьогодні можуть мобілізувати українців. Ще раз кажу, будь ласка, хоч один чиновник, зробіть по телевізору роз'яснення. Може одна з цих ста тридцяти бригад, хоча б одна, взяти до себе на службу людину, у якої немає військово-облікового документу. Тому що людина, у якої немає військово-облікового документу, вона не піде ні в бригаду влаштовуватись, ні до рекрутингової компанії, тому що вона буде боятися йти в Т Ц К, щоб отримати військово-обліковий документ, тому що в Т Ц К його візьмуть отак за бари, направлять на В Л К і там його призовуть самі ТЦКшники. Він не дойде до той бригади, йому не дадуть просто туди дойти. Розумієте? Тому що військово-обліковий документ сьогодні видає Т Ц К. Це їхня монополія, ви розумієте? Це їхня маніпуляція, тому що комусь треба швидко отримати, а комусь треба там отримати для броні, розумієте? А комусь для відсрочки. І це ж підстава для чого? Для маніпуляції і для, ну скажімо так, корупційна складова. Тому, що я можу сказати? Прошу, хоч одного чиновника, який дивиться це відео, хоч на одному телеканалі, будь ласка, зробіть заяву, що така-то, така-то бригада приймає людей без військово-облікового документу. Така-то, така-то бригада має право його видати. От тоді ви побачите, що до вас дійсно побіжуть люди. Я не кажу, що вони побіжуть туди, як на футбол, але дійсно з'явиться горстка людей, яка захоче піти, влаштуватися в вашу бригаду, тому що дійсно вони отримають військово-обліковий документ, вони будуть вам довіряти, вони підуть, пройдуть В Л К, і це дійсно буде дієвий крок. Тому, шановні чиновники, будь ласка, я вам безкоштовно даю пораду, яка спрацює. Як думаєте ви, шановні підписники або люди, які зараз дивляться це відео, чи спрацює такий метод, якщо будь-яка бригада зможе давати військово-обліковий документ людині, якщо вона прийде сама добровільно влаштуватися в цю в бригаду? Ну, що можу сказати? Отаке сьогодні цікаве відео вийшло. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, лайк. Не сподобалось — дизлайк. На телеграм-канал обов'язково перейдіть і на мій сайт. Підписуйтесь на цей канал, а з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.